Так, всім привіт, банда. Сьогодні буду вакцинувати кроликів от, від геморагічки. Я використовую не автоматичний вже шприц, а звичайний одноразовий, от, тому що ця вакцина проколюється внутрішньом'язево, от, півкубіка. От, тому мені так легше, скажімо так, попробую вам зняти, як кролика до себе піджимаю чуть-чуть, скажімо так, утримую і проколюю. Так швидко, швидко, скажімо так. Ну, якби в мене невелике таке поголів'я, щоб, скажімо так, заряджати там шприц, кип'ятить його правильно, дезінфікувати, скажімо так. Так, значить, бачите, будемо вакцинувати двадцять кроликів, є там таких уже відселив, от, їм уже десь по сорок-сорок п'ять днів. От, така от вакцинка інактивована. п'ять кубиків на десять кроликів так само. Ну, замовляю напряму з Сумської біофабрики, кому цікаво. У мене є відео, я якось знімав раніше. Подивіться, якщо комусь інтересно. Значить, так, і беру звичайні такі спонжики, мені їм класно користуватись. От. У мене є чуть-чуть спирт. Використовую просто так чуть-чуть, скажімо так, намочуємо спонжика і, як говориться, пошли. Беремо цю, щоб зручно ложити, щоб не в пиляку не замазувати. Так що. Так, значить, в нас є отут виводок один, я бачу. От, вони проглистогонені, але не це, ще, бачите, не вакциновані. Нема від геморагічки, бачите, записано. Значить, оці в нас попередні є. Бачите, як я пишу, яку дату, коли вакцинував. От, тому це в нас один виводок є. Ці ще маленькі, я їх ще навіть не проглистогонив, бо самочку вибракував, не парується, коротше, вона мені не нравиться. От, підгиналася, це всі її, коротше, дійствия. Так, і є в нас отакі, яким вже два місяці буде, бачите, як запустив. От, теж треба, немає від геморагічки проколено. Значить, цих будемо і тих. Так, і беремо нашу корзинку. І всіх дістаємо. Так, це у нас оці дві. Бачите, я ставлю бірку на дві половинки.
Ну, давай, давай, втікай. Так, набираю. Спочатку туди воздух заганяю, тому що робиться вакуум, важко витягти. Потім видавлюю. Бачите, два з половиною куба. Набираю такий шприц, якраз зручно. От. Чуть-чуть можу протерти. Так, ходи. Шпінгалет. Беру так, сажу, бачите, він не так боїться. От. І проколюю в область лопатки, отак, бачите. Беру отак пальчиком чуть-чуть. Отак, раз. Тупо пальчиком м'ясо. Тобто між, між ну, стегновим кісткою, щоб не в кістку не колоти, голка не вдарялась, а прям, ну, це так швидко. Толщу шкури пробили трішки, десь пів сантиметра. В м'ясо зайшло і все. Вот і все. Отак, хоп. Ха-ха. Супер живчик.
Вже такі, як монстри.
Так, значить, провакцинували ми кроликів, от, і пишемо дату коли. От і все. Так само інших, яких ми вакцинували з вами. Теж записуємо, що це було двадцять четвертого. Я пишу для себе. Може, вам воно і не потрібно. Але я знаю, що вони провакциновані і коли. Так що отак от. Тому, як ви побачили, ми бистренько провакцинували всіх кроликів. От, це часу якби займає там небагато. От. Кому сподобалось дане відео, ставимо лайк, підписку на канал і чекаємо на нові відео. Всім пока!